Сторінка сто друга, тема четверта. Травна система, процеси метаболізму. Параграф двадцять четвертий. Будова та функції травної системи. Організм людини – відкрита біологічна система. Одним з важливих екологічних принципів є принцип єдності організмів і середовища їхнього існування. Будь-який організм є саморегульованою відкритою біологічною системою, яка тісно пов'язана із середовищем існування, процесами обміну речовин та енергії. Іншими словами, існування організму людини, так само як і інших біологічних систем, неможливе без надходження ззовні поживних речовин та енергії та виведення з нього у довкілля продуктів обміну речовин. Отже, існування організму людини, нормальний перебіг процесів життєдіяльності можливі лише за умов витрат органічних речовин та енергії та постійного їх відновлення. Однак для того, щоб речовини їжі, які надходили в організм і містять потенційну енергію, могли замінити витрачене, вони мають зазнавати певних фізичних і хімічних перетворень, насамперед в органах травної системи. Поживні речовини, які утворюються в результаті реакції розщеплення в органах травної системи через стінки шлунково-кишкового тракту, потрапляють у кров і лімфу завдяки процесам всмоктування. Саме процеси розщеплення і всмоктування є головними процесами травлення. Далі поживні речовини з кров'ю та лімфою транспортуються до всіх тканин та органів. Травлення – це сукупність процесів механічної обробки їжі та хімічного розщеплення їх компонентів та сполук, які організм здатний засвоювати та включати в процес обміну речовин. Всмоктування – це фізіологічний процес транспортування поживних речовин з порожнини шлунково-кишкового тракту в кров та лімфу, з якими вони транспортуються до різних частин організму. Як побудована травна система людини та які її основні функції? Основною травною системою людини є травний канал, загальна довжина якого становить вісім-десять метрів. Він простягається від ротового отвору до анального. Травний канал послідовно поділений на ротову порожнину, глотку, стравохід, шлунок, тонку і товсту кишки. Товста кишка закінчується прямою з анальним отвором. До травної системи також належать зуби, язик і травні залози, слинні, печінка і підшлункова залоза. Основні функції травної системи такі: рухова функція забезпечує захоплення їжі, її подріблення, змішування з травними соками, просування її травним трактом та виведення неперетравлених решток назовні. Секреторна функція забезпечує виділення травних соків слизу, а також гормонів, які регулюють діяльність травної системи. Функція травлення забезпечує розщеплення складних молекул та їхні складові під дією травних ферментів. Функція всмоктування забезпечує перехід води, мінеральних речовин, вітамінів і продуктів розщеплення молекул білків, жирів, вуглеводів, нуклеїнових кислот у кров або лімфу.
Функція виділення полягає у виділенні з організму продуктів травлення, здебільшого непотрібних організму. Стінки травного каналу складаються із чотирьох оболонок – слизової, підслизової, м'язової та серозної. Кожна з них побудована певним типом тканин і виконує свої функції в процесах травлення. Внутрішня слизова оболонка травного каналу виділяє слиз, який захищає його стінки від механічного пошкодження твердими частинками їжі та полегшує її просування. Крім слизу, клітини цієї оболонки виділяють травні ферменти, гормони та деякі інші речовини. Слизова оболонка, крім секреторної, виконує функцію всмоктування продуктів травлення та знезараження їх. Підслизова оболонка побудована із сполучної тканини. У ній міститься дуже багато кровоносних і лімфатичних судин та нервів. Вони регулюють секреторну функцію слизової оболонки. М'язова оболонка побудована з двох шарів непосмугованих гладеньких м'язів. У внутрішньому шарі м'язові волокна розміщені кільцеподібно, а в зовнішньому уздовж травного каналу. Між м'язами розташовані нерви, які регулюють перистальтику травного каналу. Перистальтика – хвилеподібні, скоординовані скорочення м'язів, стінок порожнистих трубчастих органів, наприклад, кишок, що забезпечує просування їхнього вмісту в передньо-задньому напрямку. Серозна оболонка, утворена сполучною тканиною, вкриває травний канал зовні. У ній міститься судини та нервові волокна. Черевну порожнину вистеляє щільна двошарова сполучна тканина оболонка – очеревина. Її подвійна складка, брижа, забезпечує прикріплення кишки до зовнішньої стінки черевної порожнини. Процеси травлення поділяють на порожнинне, яке відбувається в порожнині шлунково-кишкового тракту. Воно складається з процесів механічної та хімічної обробки їжі. Механічна обробка їжі полягає в її подрібленні, зволоженні, перемішуванні з травними соками, набряканні та розчиненні. Хімічна обробка їжі відбувається теж поетапно. Спочатку в ротовій порожнині, потім у шлунку, а зрештою у кишках. Пристінкове травлення відбувається на поверхні внутрішньої оболонки травного каналу, на мембрані клітин. Роль ферментів у процесах перетравлення їжі. На їжу, що надходить у травну систему, попередньо мають вплинути травні соки, що їх секретують травні залози. Вплив травних соків, що містять ферменти, з однією з ланок обміну речовин, при цьому будь-яка біохімічна реакція не може здійснюватись без участі ферментів. Ферменти або ензими – це біологічно активні речовини, зазвичай білкової природи, здатні впливати на швидкість перебігу біохімічної реакції. Уявіть, ферменти здатні прискорювати біохімічні реакції до десяти у шостій та десяти у дванадцятій степені разів. Тому ферменти Ще називають біологічними каталізаторами. Цікаво знати, ферменти мають особливу ділянку – активний центр, просторова структура якої відповідає просторовій структурі сполук, що вступають у реакцію. Тому ферментам притаманна специфічність. Певний фермент може забезпечувати один тип реакції. Так само, як певний замок можна відімкнути лише певним ключем. Тому німецький біохімік Еміль Герман Фішер тисяча вісімсот п'ятдесят другий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки запропонував модель, що пояснює специфічність ферментів, і назвав її ключ-замок. Згодом з'ясували, що фермент більше нагадує не жорсткий замок, а гнучку рукавичку, здатну дещо змінювати свою просторову структуру під час контакту з речовиною рукою. Узагальнення. В організмі людини постійно перебігають процеси надходження ззовні поживних речовин та енергії і виведення з нього у довкілля продуктів обміну. Травлення – це сукупність процесів механічного оброблення їжі, її хімічного розщеплення, всмоктування та засвоювання в організмі. Травна система складається з травного каналу і травних залоз. Процеси перетравлення їжі до простих речовин, які засвоюють організмом, відбуваються за участі травних ферментів. Травні ферменти утворюються в клітинах травних залоз. Вони є у складі слини, шлункового та кишкового соків. Ферменти проявляються активніше лише за певних умов, певної температури, кислотності середовища, лужне, кисле, нейтральне тощо.